Чи не єдиний справжній порятунок від літньої спеки – відпочинок поблизу води. Проте хустянам доводиться їхати за межі міста, аби відпочити біля річки у безпечному місці. Звісно, їхати кудись далеко в спеку не всім до вподоби, тому більшість залишається у місті та відпочиває на так званих стихійних пляжах, ризикуючи при цьому власною безпекою.
Звичайно, дуже шкода, що в такому місті, де протікає ріка Тиса, ріка Річка, немає жодного пляжу. Я, як мешканець цього города, дуже здивований. Ніякого пляжу, ніяких умов, з дитиною прийти покупатися.
Пан Богдан каже, хустяни вже звикли відпочивати дикунами, бо ж іншого виходу наразі не мають. Проте дуже сподіваються, що Хуст незабаром матиме облаштований пляж.
Ті роботи визначені дві місця, і йдуть переговорні процеси. Ми навіть за таку форму співпраці з окремими підприємцями, що ми готові їм віддавати цю територію, і хай би вони вирішували, розміщали роздівалочки, торгівлю і все інше.
На облаштованому пляжі повинен бути пост рятувальників, кабінки для перевдягання, біотуалети тощо. І насамперед місце, де його розташують, повинно бути безпечним для купання, а вода відповідати всім санітарним вимогам. Усі складові важливі, адже йдеться про безпеку та здоров'я громадян.
Я думаю, що потрібен пляж, облаштований з туалетами, з доглядом, щоб мусора не було. Думаю, що потрібен.
Актуальне надзвичайно питання на сьогоднішній день, бо бачимо по прогнозі погоди, що йде різке потепління. Зараз ми розпочали роботу по прибиранню цих участків, бо там за період з минулого сезону накопичилося дуже багато всякого, так сказати, непотрібних речей. І по міському пляжу ми обов'язково також це питання тримаємо на контролі.
Хустські місця для відпочинку на берегах річок приберуть, проте чи облаштують пляж вже цього року – питання часу.